Так, всіх вітаю. Чергова розпаковка для Андрія Михайловича. Так, поїхали, Андрій Михайлович. Щоб не улетіло. Так, що в нас тут? У нас тут плата побутова. На платі є 814. Ну, ці треба перевіряти. Зараз порозкусуємо, познімаємо. Мікросхеми, до речі, ну, порозкусювали, але вона дешевше стоїть, чим оце. Ну, на оце звертати увагу треба. Так, тут у нас, ну, тут нічого. Чого, в общем, тут трохи перебирати есть. Ну, ці по рокам не проходять. Так, ладно, с платой понятно. Плату сейчас передивимося. Поїхали, що у нас тут в коробочках. Да, тут, я так розумію, це все треба вскривати, відкривати. Реле, он бачу, є якісь. Передивлятися по паспортах. Такий індикатор, ну, таке краще воно. Так, прилад ще якийсь. Счетчик, контакт. Ну, таке краще розбирати, ми то порахуємо його. Ну, по сріблу, по міді. Ну, краще розбирайте самі, воно дорожче на порядок вийде. Так, зараз все розложимо і покажемо, що тут було і що з цього вийшло. Так, Андрій Михайлович, фінал вашої посилки. Ну, дивіться, поотбирали такі діоди до 84-го року по гривні 50, такі по 70 копійок, такі по 70 копійок, ці по 80 копійок, ці по 3 гривні з одною ножкою були. Це те, що у вас повідбирали. Так, далі, такі транзистори по 80 гривень штучка, СПшки, да, дві штучки було, да, по 7 гривень.
Угу.
630 транзистор 44, це як його, блін, стабілізатор чи на 8, ну, на 4 вивода 120 гривень, світодіоди по 50 чи по гривні 50.
Угу.
Так, що у нас? Срібло на міді. Почем срібло? По 12 рахував чи 11, 12.
Да.
Так, це у нас полубачата 9 гривень грам, це половинки, да?
Да.
Ці почем пораховані? По 10, 11, 12 гривень, наверное, штучка зараз на сьогодні. Це 312. Так, це що у нас було? К-53-1 трошки було.
Угу.
По 1,5 гривні грам було. Так, ну такі діоди з ножками по гривні грам пораховані. Мікросхеми поотбирали, жовті були, ну, ті, що з видимою позолотой, жовті внутрі по 4,50 за грам. Ну, все решта срезка з плат, такі мікросхеми були. Так, реле, ну, реле у вас всі неприйомні. Тут у нас що, 200-й паспорт, да? Ну, студенти всі передивились.
Да.
02307 неприйомне.
0,23, 0,7. Ну, реле в круг по 2 гривні штуку пораховано. Если нет, то, ну, повернем назад. Так, КМки зелені по 46 гривні. Так, червоні були чи не були?
Да.
Ага, були. А де вони? А, вон. Червоні КМки по 34 гривні грам, бо там единички, двойки були. Так, що в нас ще було? А, давайте із цікавого. Дивіться, ну, поотбирали срібла. Ну, ось два контактика. Зараз кинемо на весы. Скільки вийшло. Видно чи ні?
Да.
Скільки?
1,5.
1,5. Їх було 6-12 штук. Це 2 на 6, це 9 грам. Не магнітного. По 30 даже це 270 гривень. Ну, я б порахував, допустимо, таке вже. Ну, тут різаком спаювати, це ответка на контакти. Ну, по 400 гривень кіло я таке порахував. Ну, і розібрали самі. І латуні вийшла з нього ще на скільки вийшло?
250 гривень.
250 грам латуні. Загальна вартість посилки, у вас посилка вийшла на скільки? Та так, глянь.
1981.
1981 гривня. Якось так. Всім дякую, підписуйтесь.